Маленька жінка, щупла, наче всохла, ледь-ледь жива в несамовитім горі, вона й сама камінна, як Голгофа, і очі, як земля, сухі і чорні. Все справдилось, і меч прошив їй душу, як передбачив старець Симеон. Таки свого досяг Синедріон, Ісуса розіп'яли і поплюжать. Цю звістку небіж їй приніс Іван. Коли вночі влетів, немов кажан, усе єство затіпало від дрожу, бо ще Марія, ще не мати Божа, і підійти до сина не дають солдати римські, позбігались люди. Хто шепче й на вухо зрадив Юда, той хлопчик? Ні, наплутали, мабуть. Враз морок впав. Та це ж бо віщий знак. Підтримувана ліктем Соломії, нагору видирається Марія, полегшити страждання, але як? Вже шість годин конає на хресті. Синочку мій, та що ж вони зробили, синочку? А його вуста безсилі Івана просять, маму прихисти. Померлому проткнули списом ребра, вода й кров обляпали мотуззя, заклякла від жорстокого безглуздя, від мертвого, чого іще їм треба. Його ховали Йосип і Никодим, хоча вони й самі Синедріону, та досі не звірялися нікому, що по ночах заслухувались ним. Зайшла у дім, в осиротілу пустку, волосся сиве випнулося з хустки, як руки не знайшли земного діла, то аж тоді вовчицею завила. Заступниця Марія, Божа мати, не дай синам безвинно помирати.